Ну все, ще десять хвилин і ми виходимо. Ми маємо виглядати ідеально. Спокійно, та ти і так норм. Я вже виклала в сторіс, ми майже готові. Так, головне не зіпсувати макіяж. Стоп, а де моя косметичка?
Стоп! Процес зупинено!
Стефі, ми зараз виходимо.
Вітаю вас в Mini Beauty Studio by Стефі! Ви сьогодні мої перші клієнти!
Ого!
Я відкрила студію. Ось тут дзеркало є, тут зона творчості, а це мій прайс.
Ну, ціни в тебе невисокі, можна спробувати. Ану, покажи. Ось. Це цікаво, але трішки страшно.
Я є сертифікований візаж-мейкер. Я вчилася у найкращих в Ютубі, ну і трішки в Тіктоці. Так. Ну що, з кого почнемо? З Насті.
Ну, добре.
Прошу вас, сідайте, зараз я вам зроблю прекрасний мейк.
Ага, дуже надіюсь. А ти не смійся, ти наступна. А що? Я нічого. Ой, Стефі, я трішки хвилююсь.
Не хвилюйтесь, все буде супер. Зараз я вам зроблю дуже модний мейк. Починаємо з очей. Закривайте очі.
Угу.
Так, візьму ось такі зелені. Так.
Ого, креативненько.
І ще такі жовті. Ось. Вау.
М, можна вже глянути?
Ні-ні, макіяж ще не закінчено, не відкривай очі.
Ага, ще не готовий.
Так, тепер я нанесу трішки червоного.
О, тепер ти світлофор. Зелено-жовто-червоний мейк. <laughs> Це дуже цікаво. Я мушу глянути.
Дивись.
М, Ну, м, нічого так.
А як же, я ж казала, що буде круто, але чекай ще. Ще трішки бронзера.
Стефі, може, досить?
І ось таким хайлайтером попшикаємо.
О, тепер ти яскравий світлофор. <laughs> Ну, все ж не так погано. Погодься. Ага.
О, а помада буде яскраво рожева. Або ні. Краще червона. Яскраво червона. І трішки вийдемо за контур. Так зараз модно. Губки тоді здаються більшими.
А може, не треба?
Так, довірся мені, все під контролем.
А може, не треба? Я думаю, макіяж вже завершений.
Ще трішки рум'ян.
Все, макіяж завершено. Ну як тобі?
Ну, так, нічого. Креативненько. Ну, такою тебе точно ніхто не бачив. Це вже круто. <laughs> Ти наступна. Прошу.
Так, в моєму салоні я пригощаю чаєм або кавою. Щось бажаєте?
Я чай. А я каву буду і печеньку. Доню, і що це ви там робите?
Мам, я відкрила свою мейкап-студію. Першою клієнткою була Настя, а зараз я буду наносити макіяж Златі. Я прийшла зробити їм чай та каву. Треба ж виконувати запити своїх клієнтів.
Ну ти молодчинка, в тебе все так серйозно.
Обережно, гаряче. Тримай, Настя, це тобі.
Дякую, Стефі.
А це Злата тобі.
О, дякую. Ну, Злата, сідай вже на макіяж.
М-м. Я ще каву не допила.
Та тут можна і з кавою.
Так, подивлюсь на твоє обличчя.
Може, щось легеньке зробимо, ніжне?
Ні, це зараз не в тренді. В тренді зараз гламур, люкс. Це саме те, що тобі підійде.
А що це за гламур люкс?
Зараз побачиш. Ось, це те, що нам потрібно. Заплющуй очі. Так, побільше, побільше, побільше. Ще ось такі блискітки добавимо. Так.
Можна вже глянути?
Ще ні. Ось те, що доповнить образ. Блискуча помада.
Злата, якщо я світлофор, то ти сяюча зірка після дощу. <laughs> А це що?
То мій асистент. Він доповнює образ. Я думаю, вже досить блиску. Це ідеально.
Так досить. Я думаю, що тепер Злату можна побачити з космосу. <laughs> Все, я відкриваю очі. Ого, як я сяю, точно як зірка.
Ну, бачиш, я ж кажу, що я професійний візажист.
А може, трішки сяєва заберемо? Стефі, тобі не здається, що я занадто блищу? <laughs> Я думаю, якраз в міру. Ти сяюча зірка, я світлофор. Ми сьогодні на святі будемо найкреативніші.
Сто відсотків!
Ого, які ви... Е... Яскраві.
Ну, вони в тренді.
У вас сьогодні вечірка в однокласниці, так? Я думаю, ви будете... Е... найяскравіші там. Я точно затьмарю всіх. <laughs>
О, мамусь, а давай я ще тобі легкий мейк зроблю.
Е, ні, я... А давай краще масочку якусь заспокійливу.
Точно, у мене є те, що тобі потрібно. Сідай. Ну, давай. Ось така масочка. Так.
Ось таку масочку. Ось через десять хвилин знімемо, і твоя шкіра буде як у немовлятка. О, клас.
Ого, а що це ви тут такі всі
Привіт, тату.
красиві?
Стефі відкрила мейкап-студію. Ось ми її перші клієнти.
Е, Ясно, супер. Ну, молодці, я піду.
Ні. З мого салону ніхто не йде просто так. Тату, ти також мій клієнт.
Ні, я просто перехожий. Або е, давай я буду твоїм помічником.
У мене вже є помічниця.
А, а я каву буду робити.
Ні, каву я і сама можу зробити. Мені потрібні клієнти. Сідай. Точно, тобі потрібно підправити брови.
Так вони в мене і так красиві.
Не сперечайся з майстром.
Е, ага, добре.
Так.
Ой, Стефі, Стефі.
Чудово! Дивись, який ти красивий.
Ага, але мені зараз на роботу.
От якраз такий красивий і підеш.
Ну добре, тільки я ще зайду у ванну кімнату. Всім па-па, я побіг на роботу. Фух, ледве то змив. А то б співробітники на сміх підняли. А тепер треба тихенько на роботу йти, щоб ніхто мене не замітив.
Так, знімаємо. Угу. О, диви, яка ти красуня.
Ага, супер. Ну що, ми тоді йдемо на свято.
Стоп, а оплата за макіяж?
Ой, точно! Ось, тримай такі желейки.
О, таке я люблю.
Ось, це від мене також декілька смаколиків.
О, супер! Гарно я сьогодні заробила. Але ще почекайте, ще обов'язково я маю зробити фото. Вставайте.
Фото ще? Давай.
Є! Завтра я вас чекаю на новий макіяж.
Е, Я завтра не можу прийти, я маю е, їхати з мамою в магазин. А я завтра нікуди не йду, і мені макіяж не потрібний. Може, післязавтра.
Ну, тоді зроблю тобі масочку.
Е, добре, то ми пішли, папа Стефі.
Один, два, три. Тримай, Настю, салфетки. О, дякую, мам, це нам знадобиться. Стефі, ти молодчинка і гарний в тебе салон. Але кожен майстер повинен вчитися, і ти також. Обов'язково йду зараз дивитися туторіали на тіктоці. А ви не забудьте поставити вподобайку і написати мені якийсь приємний коментар. Я все читаю. І підпишись. Ну що, ти зі мною, помічниця? Так. А як же? Йдемо вчитися, бо завтра будемо фарбувати маму.